Інсайдери стверджують, що Тейлор Свіфт і Тревіс Келс, можливо, захочуть прискорити планування свого весілля з однієї важливої причини. Тейлор Свіфт і Тревіс Келс – весілля, діти і новий етап в житті, що нас чекає. Чутки про роман Тейлор Свіфт і Тревіса Келса сколихнули світ наприкінці літа минулого року. Спочатку це були лише здогадки та спекуляції, але незабаром вони підтвердилися, і ми побачили, як поп-зірка та зірка ен еф ел підтримують один одного на публіці. Тепер же, через кілька місяців, пара оголосила про заручини, і розмови про весілля і, що ще більш хвилююче, про дітей, стали ще голосніше. І хоча я не інсайдер, і я не можу точно знати, що відбувається за закритими дверима, я, як людина, яка цікавиться культурою знаменитостей і спостерігає за тенденціями в суспільстві, можу поділитися своїми думками та припущеннями щодо того, що нас чекає. Чому весілля може статися так скоро? Інсайдерські чутки про швидке весілля на Род-Айленді, особливо в поєднанні з бажанням мати дітей, здаються цілком логічними. У сучасному світі, де швидкість змін і інформації зашкалює, люди все частіше прагнуть до створення сім'ї та реалізації своїх бажань в найкоротші терміни. Тейлор Свіфт, будучи однією з найуспішніших і найвпливовіших жінок у світі, це добре розуміє. Вона побудувала неймовірну кар'єру, досягла вершини успіху, ймовірно, відчуває, що настав час створити більш стабільне та особисте життя. Крім того, не можна забувати про фактор публічності. Тейлор Свіфт бренд і її особисте життя тісно переплітається з її публічним виглядом. Весілля, будучи одним з найбільш значущих подій в житті людини, це відмінна можливість для створення позитивного і запам'ятовується піар. Вона може стати частиною її іміджу як жінки, яка досягла успіху в кар'єрі та створила щасливу сім'ю. Однак, я думаю, що в даному випадку особисті мотиви переважають над піар-міркуваннями. Тейлор Свіфт, незважаючи на свою популярність, залишається людиною, і їй, як і всім нам, хочеться любові, стабільності і сім'ї. Тенденції в сучасному суспільстві та вибір Тейлор Свіфт. В останні роки ми спостерігаємо зрушення у ставленні до шлюбу і материнства. Все більше жінок відкладають народження дітей на більш пізній термін, зосередившись на кар'єрі і самореалізації. Однак, після певного віку багато хто починає відчувати потребу в створенні сім'ї. Тейлор Свіфт, досягнувши піку своєї кар'єри, можливо, прийшла до того ж висновку. Крім того, сучасна культура все більше цінує ідеї про те, що жінка може бути успішною і в кар'єрі, і в материнстві. Не потрібно вибирати між цими двома ролями.
Тейлор Свіфт, будучи іконою сучасної культури, може стати прикладом для багатьох жінок, показуючи, що можна поєднувати професійний успіх і особисте щастя. Що нас чекає в майбутньому? Якщо чутки про швидке весілля і бажання завести дітей підтвердяться, то нас чекає цікавий період в житті Тейлор Свіфт і Тревіса Келса. Я думаю, що весілля буде пишною і запам'ятовується, але в той же час камерної та особистої. Вона буде відображати індивідуальність пари і їх цінності. Що стосується дітей, то я думаю, що Тейлор Свіфт буде прекрасною матір'ю. Вона розумна, добра, турботлива і має сильний характер. Вона зможе дати своїм дітям все, що їм потрібно для щасливого та успішного життя. Мої особисті спостереження та прогнози. Я вважаю, що стосунки Тейлор Свіфт і Тревіса Келса – це не просто черговий роман у світі знаменитостей. Це історія про двох людей, які знайшли один в одному підтримку, любов і розуміння. Вони доповнюють один одного і допомагають один одному ставати краще. Я думаю, що шлюб Тейлор Свіфт і Тревіса Келса буде міцним і довгостроковим. Вони обидва готові працювати над стосунками та підтримувати один одного у важкі часи. Вони створять сім'ю, повну любові, сміху і щастя. Поради для тих, хто мріє про сім'ю. Незалежно від того, чи є ви знаменитістю або звичайною людиною, мрія про сім'ю – це прекрасне і надихаюче почуття. Ось кілька порад, які можуть допомогти вам у цьому. Визначте свої пріоритети. Що для вас найважливіше в житті? Яку роль ви хочете зіграти у своїй родині? Знайдіть партнера, який поділяє ваші цінності. Важливо, щоб ви та ваш партнер були на одній сторінці та мали спільні цілі. Будьте готові до компромісів. У будь-якій родині бувають розбіжності. Важливо вміти знаходити компроміси і йти на поступки. Не бійтеся просити про допомогу. Виховання дітей – це важкий, але rewarding процес. Не соромтеся звертатися за допомогою до друзів, родини чи професіоналів. Насолоджуйтесь кожною миттю. Час летить непомітно. Цінуйте кожну мить, проведену зі своїми дітьми. Укладення. Роман Тейлор Свіфт і Тревіса Келса – це історія про кохання, успіх і прагнення до щастя. Вони надихають нас вірити в себе, слідувати своїм мріям і створювати свою власну версію ідеального життя. Я впевнений, що попереду їх чекає багато цікавих подій, і я з нетерпінням чекаю, щоб спостерігати за розвитком їх історії.
І, звичайно, я сподіваюся, що їхній приклад надихне інших людей на створення щасливих і повноцінних сімей. Зовсім не важливо, наскільки ти знаменитий або простий, головне – це любов, підтримка і взаєморозуміння в твоїй родині. Тейлор Свіфт і Тревіс Келс – це не просто пара знаменитостей, а символ нової ери в культурі знаменитостей, де особисте життя і кар'єра можуть гармонійно поєднуватися.